Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами знову ж на кухні. Готуємо пісну, пісну, пісну страву. Так, трошки олію, бачите, трошки, небагато, пару ложок, таких 4 ложки. І морква. Ну, у мене морква заморожена. Відправляю на плитку, хай гріється. Ми за той час, малятко, не маю часу. О. Там питали мене, чи то курчата. Це курчата. Відео на каналі Я і мамині тваринки в мене є, я показувала. Маю пару курчаток, а вони хочуть, щоб я з ними бавилася. Ось, хочуть, щоб я їм з руки давала їсти. І вони тоді їдять, і довольні, і не пищать. А то як чують, що я балакаю, починають мене гукати, щоб я йшла до них. <laughs> Не вискочиш, не вискочиш з того ящика, сиди. Ось такі діла. Будемо щось готувати смачненьке. О, пісненьке і ситненьке. Ну, це вже. Зараз ми приготуємо і я покажу, що я буду готувати. Так, зараз моркву і цибульку пожаримо, а тоді покажу, що ми далі будемо додавати. Зараз я цибульку викину до моркви. От, ну, а хто ще не підписався на мій канал другий, Я і мамині тваринки, там я показую про кози, про кури, про город, про все. Канал зветься Я і мамині тваринки. Заходьте, підписуйтеся. І будемо спілкуватися. Ще є в мене канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». Також не забувайте заходити, підписуватися. Там ще буде багато всього цікавого. Вона і готовку показує, і про життя своє в Польщі показує, як вони живуть з Ілюшею. Так що Ілюша — це мій внучок. Так що заходьте, підписуйтеся і будемо спілкуватися всі разом. Ну і тут на канал не забувайте підписуватися. Чим хуче нас буде 150 тисяч, от, тим хуче буде розіграш призів. На 150 тисяч у нас буде розіграш, так як по статистиці більша половина, 52% дивляться людей не підписаних. Ось. Так що підписуйтеся і будемо скоріше проводити розіграш. Призи будуть досить гарні. Так що запрошую підписуватися. А зараз будемо готувати. Хай зараз прожариться цибулька трошки з морквочкою, а тоді покажу далі, що ми будемо робити. Так, цибулька прожарилася. Зробилася м'ягенька така з морквочкою. 2 ложки муки, більше не треба.
Щоб воно було таке густеньке, масненьке, як колись старі люди кажуть, казали. Ну, але ви тут дивіться, схочете густіше, можете давати більше муки. Ну і в мене свій домашній томатний сік. Ну і в мене тут чайна ложка солі і мої домашні приправи. Та, що в мене приправа сама дрібніша. Там перець, кріп, петрушка, все тут є в ній. І відправляємо тушитися. А там подивлюся, чи я ще буду томатний сік доливати, чи вже не буду. Там вже буде видно. По ходу діла подивимося, чи долєм, чи ні. Ось так виглядає моя вже зажарка. Ой. І в мене варена квасолька. Квасолька в мене варена з морозилки. Ось, бо я вару багато квасолі і заморожую її собі такими порціями, щоб мені було добре. І вимішуємо. І буде ситно, бо квасолька це ситно, ну і смачно. Ну, квасоля має бути варена. Ось. І будемо ставити зараз, воно ще минут 3-5 прожариться. Квасолька пройде тим смаком, тим ароматом і будемо пробувати. Забула сказати, я ще трошки соку доляла, десь пів кружечки, бо було трошки загусте. Ось так, бачите, таке мастке, файне виходить і ситне. Ось такий, не знаю, як його назвати навіть, як воно зветься. Ну, коротше кажучи, чи гарнір, чи як, я навіть не знаю, гарнір, не гарнір. Ну, як хто назве, так буде. Головне, щоб смачно. Ось так виглядає моя квасолька. Ось, дуже-дуже смачно. Бачите, як красота. Ну що, попробуємо, чи смачно? Я то знаю, що смачно, бо я вже пробувала. <laughs> Так що смакуємо. І ситно, і смачно.
І прекрасно. Так що готуйте, смакуйте. Якщо у вас останеться забагато буде, що ви наготували, можете зварити червоний борщ, додати ще буряка червоного, картопельки. І вже вам буде готова зажарка. Так що всім смачного, всім всього самого найлучшого, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.